Мої вітання в студії Olexandra Letynska. Народні спостереження твердять, якщо квітневий дощ починається з великих краплин, то він ненадовго. А про передумови для здійснення прикмети найближчої доби у четвер, 6 квітня, пропоную дізнатися просто зараз. Отже, хмарність із проясненнями у супроводі помірних дощів спостерігатиметься в західній частині. Термічні показники триматимуться цієї доби від 5 до 9 вище нуля. Погода має бути хмарною з проясненнями і на півночі, і теж за прогнозами короткочасні опади. Нічна температура повітря опуститься до плюс 6, у день ртутні стовпчики покажуть 13-14. Термометри на сході в нічні години фіксуватимуть 5-6 градусів, денний максимум плюс 16. Слабка хмарність дощів не принесе. Мінлива хмарність на півдні на більшій частині території відзначиться короткочасними опадами з невеликою інтенсивністю. Температура повітря 6-7 тепла протягом ночі та близько 15 градусів прогнозується в світлу пору доби. Ртутні стовпчики в Криму у нічні години коливатимуться біля 7-градусної позначки. Найвищі денні показники плюс 15 на півострові. Синоптики завбачають хмарність із проясненнями, можливі дрібні дощі. У центрі сильна хмарність очікується теж у супроводі нерясних опадів. Найнижча нічна температура становитиме 6-7, у світлі години ртутні стовпчики зростуть до 16 градусів вище нуля. На Банковій 8 у Києві до 1970-х років стояв двоповерховий з мезоніном будинок, споруджений за проектом архітекторів Віктора Сичугова та Вадима Катеринича 1886 року. Першим власником споруди був директор Київського музичного училища та Київської консерваторії Володимир Пухальський, але прожив там недовго. Після переїзду до казенної квартири Володимир В'ячеславович здавав усі апартаменти в будинку на Банковій 8 у найм. Одним з квартирантів Пухальського в 1901-1903 роках став знаменитий живописець Михайло Нестеров. А далі про погоду. Тож у столиці та області стовпчики термометрів у нічні години фіксуватимуть 7-8 градусів тепла. Найвища денна температура становитиме до плюс 16, переважатиме мінлива хмарність, прогнозуються короткочасні дощі, вітер західний 5-10 метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!